Розповідає про другу сторону того, що зараз коїться на Донбасі, тим буде краще, тим ми, нам, можливо, буде якось легше. Дякую від себе особисто пану Василю за ці, за ці фото. Звичайно, що я їх вже е, бачив багато разів, оскільки пильно стежу за ними у мережі Facebook. Але ви знаєте, те, що ти побачиш на екрані комп'ютера, це одне. Повірте мені, от сьогодні зранку тут, в цій виставковій залі, в мене зовсім інше відношення, зовсім інше сприйняття цього. Тому раджу кожному з вас, будь ласка, подивіться уважно, ви для себе візьмете дуже-дуже багато.
Дякую. Скажіть, будь ласка, можливо, хтось хоче поставити запитання? Можливо, комусь цікаво. Якісь відповіді для себе хочете почути?
Приватним порядком. Приватним порядком в Фейсбуці.
Приватним порядком в Фейсбуці. Добре, хай буде такий шлях. Я думаю, що ми розпочали. Е, якимось чином люди, можливо, можливо, хтось поміняє свою думку, можливо, хтось взагалі задумається, тому що не хоче включати е, телевізор, не хоче бачити новини, не хоче чути те, що відбувається.
То не прийде сюди, що, бо він не знає, що взагалі.
Е, можливо.
Хіба буде проходити поруч, побачити афішу.
Можливо, у нас дуже багато людей бачать випадково, а потім змінюють зовсім своє відносин, відношення до подій.
Дай Бог.
Е, тому, ну, напевно, будемо чекати реакції.
Знаєте, ми стояли в кулуарах, це вже все, ми завершили офіційно, да? Стояли в кулуарах, і це Едік каже: ой, ти знову в формі. Класно. Бо я приїжджав останній раз вже без форми, а в, ну, в цивільному броні. А я говорю, дай Бог нам, щоб після там ще два тижні там виборів, після виборів нам всім знову не прийшлося одягнути форму, тому що ми не знаємо, яке буде продовження взагалі в державі. Ми не знаємо, що там збреде на голову е, цьому Путіну і так далі, і так далі. Дай Бог, щоб цього не було. Так що все буде добре.
Все буде добре. І ви знаєте, завершити сьогоднішнє відкриття я би хотіла е, такою фразою, яка, ну, практично буде відноситися до всього. І до нашої виставки, і до того, що відбувається у нас в країні, і до того, що зробив Василь Іванович особисто. Да? Як казали греки? Я сделал все, что мог. Сделает лучше тот, кто может.
Дай Бог.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, всіх ще раз запрошую до перегляду світлин.